Лікар – одна з найблагородніших професій. Професія лікаря, як казав Чехов, це подвиг. Вона вимагає чистоти душі та помислів. Треба бути ясним розумово, чистим морально і охайним фізично.
Хто хоче вибрати цю професію, повинен мати чутливе до людського болю серце та боротися за життя людини до останньої хвилини.
Добрий день. Обрана професія для вас – це матеріальні статки, престиж чи покликання?
Ну, это больше призвание. У меня в семье родственники медики, у меня мама медик, поэтому я с детства знала, что моя профессия будет в будущем — это врач.
Чи важко дотримуватися клятви Гіппократа? У який би будинок я не війшов, я завжди зроблю все для користі хворого.
Ну, если ты настоящий врач, то не имеет никакого значения, какой социальный статус у твоего больного, в каком он доме живет. Твоя основная задача – это оказать ему помощь.
Без чого неможливо працювати лікарем?
Без знаний, терпения и понимания своего больного.
Ми з друзями сперечались, чи всі треба предмети знати, щоб стати в майбутньому сімейним лікарем.
Но в основном для начала, чтобы стать врачом, необходимо знание основных предметов, таких как биология, химия, физика, ну, естественно, украинский язык.
Відвідуючи лікарню, ми поспілкувалися з лікарем Мовчан Наталією Едуардовною, яка розповіла нам секрети своєї професії. Зрозуміло, якщо ти хочеш бути лікарем, ти повинен знати предмети – біологію та хімію.
Коли я більше дізнався про професію лікаря, я зрозумів, що люди цього фаху мають велике серце та чутливу душу.